Всім привіт! Слава Україні! Давно не було відео. Запишу, як міняю тормозні диски і тормозні колодки на Logan M C V одинадцятого року. Метеллі фірму ставлю. Ціна якість середня. Ну, скарг на ці диски і колодки особливих немає. Побачимо, попробуємо. І так, зняли колесо, відкручуємо два болти, які тримають диск. Знімаємо скобу. Маємо ззаду два болта. Один і знизу там інший. Відкручуємо нижню гайку направляючої, роз'єднуємо скобу і тоді все покажу, що далі. Після того, як зняли старий диск, зняли скобу супорт сам. Я не знімав, бо плавно ходить скоба, не потрібно змащувати направляючі, то я їх не знімав. Замінюємо старі колодки, якщо потрібно. Виймаються просто одна, друга, ставляться нові, розводимо, е, зводимо, вірніше, циліндрик робочий, бо нові колодки товщі і вже не поставимо на місце. Тут зводимо циліндрик робочий, ставимо нові колодки, встановлюємо новенький диск. Кріпиться так само на два болтика. І все. Збираємо. В послідовності навпаки. Нічого складного. Роботи на десять-п'ятнадцять хвилин. Дякую за увагу. Користуйтесь.